Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня. Сьогодні у випуску. Справу тернополян, засуджених за державну зраду, відправили на новий розгляд. Урочистий молебень відбувся у Тернополі з нагоди хрещення Русі. В Тернопіль з'їхалися готельєри та ресторатори з різних куточків країни. Шальки терезів Тернопільської апеляційної Феміди переважили на сторону раніше засуджених за державну зраду братів Лужецьких. Справу тернополян відправили на новий досудовий розгляд, а рішення міськрайонного суду скасували. Чому? Дивіться далі.
У апеляційній скарзі адвокати двох тридцятилітніх братів просять суд скасувати рішення першої інстанції і відправити справу на новий досудовий розгляд. Нагадаємо, вироком Тернопільського міськрайонного суду від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого їх визнали винними у державній зраді та сприянні тероризму. Тернополянам призначили покарання у вигляді чотирнадцяти і п'ятнадцяти років позбавлення волі. Захисники, до речі, надані обвинуваченим державою, стверджують, права їхніх підзахисних грубо порушували під час судових слухань.
З матеріалів провадження саме з журналу судового засідання вбачається, що ви дев'ятнадцятого лютого було шістнадцятого року були видалені з залу судового засідання.
Дело в том, что нас доставили на судебное заседание с температурой, а этому есть доказательства. Приезжала скорая помощь, была замерена температура, было указано, какая температура. А на мое, клопот... на мое прошение о том, чтобы перенести заседание, а, с- головующая судьи деликатная нас выдалила из зала судебного заседания и а, девят- до двадцать второго числа. Нас доставили в суд двадцать второго числа и вручили в руки приговор. То есть мы даже не присутствовали на зачитании приговора. Приговор зачитывался без нашего присутствия.
І вам не оголошувався вирок зразу ж після?
Нет.
Так, дійсно, судом Лужецький Ярослав Янович та Лужецький Дмитро Янович були видалені із зали судового засідання на весь період судового, судового розгляду. Однак суд застосував такий захід до обвинувачених, оскільки ними неодноразово порушувався порядок в залі судового засідання. Е, І вони попереджалися про те, що в разі повторення ними зазначених дій їх буде видалено із зали. Лужецький Дмитро Янович та Лужецький Ярослав Янович відповідних висновків не зробили і відповідно були видалені із зали тимчасово. Надалі вони знову продовжили порушувати порядок в залі судового засідання, зокрема перебивали головуючого та інших учасників процесу.
Самі ж обвинувачені стверджують, під час судового засідання погано почувалися і просили прокурора читати повільніше. Окрім того, апелянти намагалися переконати колегію суддів у тому, що їхню провину не лише не довели, але й порушували їхні права.
В Центр екстремальної медичної допомоги та медицини і катастроф за підписом головного лікаря Джуц В ній чітко зазначено, що на момент прибуття карети швидкої допомоги в мого підзахисного була температура. В цій довідці зазначено тридцять вісім і п'ять та встановлений діагноз – позалікарняна пневмонія.
Засудженому до чотирнадцяти років позбавлення волі прокурор у своїй апеляційній скарзі просив збільшити термін покарання на півроку. Обвинувачений провини своєї не визнав, ба більше заперечив.
Себя невиновным по данным инкриминованным мне статьям. Э, отношение к каким-то там либо террористическим организациям, в которых тут слышу много обвинений, не имею отношения. И давать мне сегодня пятнадцать, ну четырнадцать с половиной года, и не учитывая то, что у меня маленькие дети, двое маленьких детей, и я единственный кормилец своей семьи.
Відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України, фіксування ходу судового розгляду за допомогою технічних засобів є обов'язковим. Саме звукозапис засідання міськрайонного суду мав підтвердити чи спростувати слова підсудних під час слухання апеляції.
Якщо в матеріалах провадження відсутній технічний носій інформації, на якому зафіксоване судове провадження в суді першої інстанції, і така фіксація була обов'язковою, судове рішення підлягає скасуванню. Судом апеляційної інстанції встановлено, що до них хоча й приєднані технічні носії інформації, однак звукозапис судового засідання, зокрема за шістнадцяте нуль друге дві тисячі шістнадцятого року, проведений неякісно, сторонні шуми, нерозбірливість мови, що унеможливлює його належне відтворення та прослуховування, перевірку доводів апеляційних скарг, а також досліджених судом першої інстанції доказів, тому вважається таким, що відсутній.
На підставі викладеного колегія суддів апеляційної інстанції ухвалила таке рішення.
Колегія суддів приходить до висновку, що вирок суду першої інстанції підлягає скасуванню відповідно до пункту три частини першої статті чотириста дев'ятої та пункту чотири частини другої статті чотириста дванадцятої ка пе ка України у зв'язку з істотним порушенням вимог кримінально-процесуального закону, допущеним судом першої інстанції при розгляді кримінального провадження з призначенням нового судового розгляду. Інші доводи апеляційних скарг обвинувачених та їх захисників, доводи апеляційної скарги прокурора підлягають ретельній перевірці при новому розгляді кримінального провадження в суді першої інстанції.
Обрані запобіжні заходи обвинуваченим тримання під вартою суд залишив без змін і продовжив їх до двадцять п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року включно.
Патрульні поліцейські в Тернополі працюють майже півроку. Пильнують за громадським порядком та дорожнім рухом, щодня реагують на виклики. І кажуть, прикро те, що чимало з них виявляються хибними. Близько сотні дзвінків приймають диспетчери патрульної поліції в день. Кажуть, без хибних викликів не обходиться.
Люди часто телефонують в стані алкогольного сп'яніння, щоб просто-напросто перевірити, через скільки часу приїде патруль, чи, чи він взагалі він приїде. Люди, як правило, несуть за це відповідальність по Кодексу адміністративних правопорушень, це стаття сто вісімдесят третя, завідомо неправдиве повідомлення спецслужб.
Там штраф п'ятдесят одна гривня.
Начальник патрульної поліції каже, не менше п'яти викликів в день є хибними. І лише більше двох десятків від початку їхньої роботи в Тернополі вдалося зафіксувати документально, щоб притягнути до відповідальності винуватців. Адже в більшості випадків люди телефоном повідомляють неправдиві анкетні дані, а потім на дзвінки патрульних не відповідають. Окрім того, бувають і курйозні виклики, розповідають в управлінні.
Люди викликають патрульну поліцію, бо в них під вікнами щось смердить, бо лежить невідома собака, десь е, комусь мішає служба Божа, кому когось сусіди травлять газом через розетку, когось випалюють лазером. Ну, тобто дуже багато є дурних ситуацій, хибних викликів, і це щодня повторюється.
Бувають випадки, коли жартома повідомляють про серйозні речі, наприклад, замінування. Тоді задіюються не лише патрульні, а й інші служби, і відповідальність у правопорушників більша.
Люди повинні усвідомлювати, що це не є забавка, це не є розвага, і всю відповідальність цього хибного виклику, тому що вони затрачають час того ж самого екіпажу, який патрулює, і в той же самий час може відбутися набагато серйозніша подія.
А ще, розповідає Володимир Струк, до нього часто приходять люди, щоб поскаржитись на патрульних. Переважно в тих випадках, коли копи накладають штраф. І пояснює, відеофіксація, на яку часто опираються правопорушники для виправдання, не є обов'язковою.
Тому що в дев'яноста дев'яти випадках е, приходять скаржитись люди, які насправді порушили правила дорожнього руху, які приходять і визнають, так, я порушив правила дорожнього руху, але у вас немає фіксації. Це є одна з умов, коли створюється, коли складається адмінматеріал. Це не є обов'язкова умова. Це є одна з умов. Тобто, ну, люди в нас вміють читати законодавство так, як їм вигідно.
Начальник Тернопільського управління патрульної поліції зізнається, іноді помиляються і патрульні. І додає, згідно із Конституцією України, кожен має право на оскарження того чи іншого рішення в суді. Сьогодні на набережній Тернопільського ставу біля хреста у парку Шевченка відбулося богослужіння та освячення води. Цьогоріч дійство приурочене вже тисяча двадцять восьмій річниці хрещення Київської Русі.
Сотні тернополян прийшли на набережну ставу у парку Шевченка. Там відбувся міжконфесійний молебень з нагоди тисяча двадцять восьмої річниці хрещення Київської Русі. Представники духовенства під час богослужіння закликали помолитися за мир та єдність у державі.
Ми зійшлися тут, щоб просити нашого заступника, хрестителя Володимира, щоб він випросив Бога ласку мир, спокій, щоб не було війни, щоб не гинули кращі сини і дочки нашого народу.
Володимир був сином київського князя Святослава. Народився він дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Виховувала його бабця, княгиня Ольга, яка навчала його християнських прав.
Знову і знову сьогоднішній день кожного року ми збираємося на цьому святому місці, де символічно згадуємо про пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира і про ту велику і могутню дію, яку він зробив для українського народу, а зокрема для Русі України. Цей подібний до апостола Павла, який, не знаючи Христа, йдучи шляхом визнання і пізнання істинності правдивої віри Христової, він знайшов віру.
Участь у спільній молитві також взяли представники міської та обласної влади.
Сьогодні приємно говорити про те, що Україна є одним із центрів християнства і духовності. Сьогодні Україна є під особливим покровом Матінки Божої. Сталося завдяки сподвижництву князя Володимира, який приніс християнські цінності і духовність на всю українську землю. Наш народ завжди славився силою волі і силою духу. Але якщо воля виховується самою людиною, то сила духу залежить від віри.
Згадати наше духовенство, котре сьогодні є символом нашої перемоги і єдності. Згадати шістсот капеланів, котрі захищають територіальну цілісність нашої держави разом з нашими солдатами.
Під час урочистостей відзначили тернопільського отця-капелана Віталія Козака. До святкового богослужіння долучилося чимало тернополян.
Особливо для мене це свято, тому що в мене ще й син Володимир, так що це свято у нас подвійне і державне свято. Ми дуже вдячні Богові, що нам дав такий гарний сьогодні день, таке благословіння нашого владики і всіх священників. Ми дуже-дуже раді і ми тільки молимося.
Для мене це день надзвичайно особливий, тому що я е, тут народилася в місті Тернополі, я тут мешкаю біля озера цього прекрасного Тернопільського. І е, в цей день е, свячення я вважаю, що не тільки свячується це маленьке містечко, а через це маленьке містечко свячується вся Україна.
Після молебеню відбувся чин освячення води.
Сьогодні Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Розрізняють три штами цієї недуги – А, Б та найстрашніший – С. У Тернопільській області зареєстровано близько семисот хворих на гепатит С. Проте це куди менше реальної кількості уражених, зазначають медики. І носіїв цього вірусу стає все більше.
Хвороба брудних рук, жовтяниця, лагідний убивця або ж просто гепатит. Це вірус, який уражає печінку. Підхопити його може будь-хто і будь-де.
Зараз постала надзвичайно важлива проблема боротьби з ним, тому що На фоні того, ці, тієї боротьби, яка ведеться з ВІЛом, яка ведеться з малярією, гепатит С був відсунутий, штучно відсунутий, на нашу думку, на треті ролі, на треті місця. Разом з тим же з дві тисячі восьмого року крива смертності, пов'язаної з цим захворюванням, перегнала криву смертності, пов'язаної з ВІЛом.
Лагідним убивцею гепатит С називають тому, що він часто ніяк себе не проявляє. Нерідко на підвищення температури і загальну слабкість люди закривають очі і навіть не підозрюють, що вже є носіями цієї недуги. Передається гепатит С через кров, розповідає Олег Мартинюк.
Це вірус, який поїдає живі клітини печінки. Тобто кожен день, кожну годину, кожну мить цей вірус знищує, от, наприклад, в мене якусь певну кількість клітин печінки. Наприклад, в мене з чотирнадцятого, бо я проходив так, аналізував, з еф один перейшло до еф три. Тобто там є так звані фібрози, і після фіброзів іде цирози, а після цирозу рак.
Лікування цієї недуги коштує чимало, каже Олег Мартинюк. А грошей, які виділяє на лікування хворих держава, недостатньо. Тому доводиться сподіватись на благодійників.
Ми добились е, участі в державних закупівлях міжнародних організацій. І вже ПРООН, тобто програма розвитку ООН, закупила в кінці минулого року, в одинадцятому місяці, це листопад, в листопаді минулого року, препарати прямої дії за ціною порядка двох з половиною тисяч доларів. Це в шістдесят п'ять, я не обмовився, в шістдесят п'ять разів дешевше, ніж ці препарати продаються, скажімо, в Сполучених Штатах.
Аби вберегти себе від цього вірусу, насамперед потрібно слідкувати за гігієною та уважно ставитися до свого здоров'я.
В Тернопіль з'їхалися готельєри та ресторатори з різних куточків країни. Вперше у нашому місті стартував форум гостинності, де учасники ділитимуться досвідом у сфері ресторанного та готельного бізнесу. Про це далі.
Ресторатори та готельєри з різних куточків країни побачать Тернопіль та туристичні цікавинки області. А головне, поділяться з місцевими працівниками готельного та ресторанного сервісу власним успішним досвідом. Форум гостинності цьогоріч вирішили провести у Файному, адже місто також вже має чим поділитися.
Серед спікерів є Михайло Гросуляк, є Ігор Мамус, є Ігор Парій, власне, представники гільдії рестораторів, і вони знову ж таки і члени туристичної асоціації Тернопілля, власне, ті люди, які досягнули досить високого рівня і які готові ділитися своїм досвідом, які зацікавлені в тому, щоб ну, не такі, але подібні заклади також створювалися, розвивалися, бо їх забагато не буває. Чим більше їх буде, тим, тим ми будемо цікавіші, тим більше Туристичний потік буде збільшуватись, тим більше ми будемо цікаві.
Особливо цінний досвід представників з Одеси, де сфера гостинності розвинена чи не найкраще. Спікер форуму Юлія Косенко в Тернополі вперше. Враження, каже, місто вже справило.
Я чесно перший раз взагалі е, почула і побачила, що це місто єдине в Україні, в якому є озеро е, в самому місті. Дуже гарне місто, справді дуже гарне.
Юлія Косенко знає про те, що потрібно робити, аби люди, які приїжджають у готель, там і залишились. Про це вона розповіла і під час свого виступу.
По-перше, це треба загальне бажання, в тому числі міської влади. Треба дуже багато зробити для того, щоб сюди була можливість приїхати. Ну, по-перше, тому що, в принципі, багато є місць, наприклад, як ми е, проводили такі подібні там форуми в Чернівцях, наприклад. Да? Чернівці дуже гарне місто, але туди неможливо добратися. Там є тільки один потяг. Зараз от запустили аеропорт. Дорог немає, потягів немає, нічого немає.
Тернопільщина наразі починає активно розвиватися у напрямку туризму, але необхідно створити ще чимало об'єктів сфери послуг, оскільки що показувати та чим зацікавити край має.
Якщо не брати до уваги власне місто Тернопіль, яке достатньо розвинене в цьому напрямку, є проблема щодо кількості і якості таких закладів в малих містах і взагалі в нас в області. На форум запрошені члени туристичної асоціації Тернопілля, які власне займаються готельним ресторанним бізнесом. І я думаю, це дозволить покращити ту інфраструктуру, яка є, і, звичайно, передати досвід тим людям, які хочуть розвиватися в цьому напрямку.
В останню неділю липня працівники торгівлі України відзначатимуть професійне свято. З цієї нагоди у міській раді сьогодні привітали представників цієї сфери.
Сьогодні торгівля є одним з головних наповнювачів бюджету міста Тернопіль. Сьогодні ви, незважаючи на те, що є економічна криза, і зберігаєте робочі місця, і даєте людям роботу і зарплату, і забезпечуєте необхідний соціальний пакет для наших мешканців, хоча, напевно, тяжко зберегти в такі часи і нормальну ціну, і нормальну якість товару, і не розігнати людей, зберегти робочі місця. Магазини, ринки, торгові заклади стають з кожним роком все ошатніші, все охайніші. Все ж таки, ви бачите приклад, як це робиться в Європі, і дуже добре, що ви робите таке саме в нашому місті.
В'ячеслав Вівчар працює у сфері торгівлі більше п'ятдесяти років. За цей час, зізнається чоловік, було чимало труднощів. Проте зараз може відзначити лише плюси своєї професії. Каже, найбільша нагорода для нього – це вдячний покупець.
Хочу висловити загальну таку переконливість, що ми дальше, в дальше, в дальнішому будемо працювати для цього, щоб задовольняти попит, задовольняти потреби як горожан, так і гостей міста.
Цього ж обіцяє дотримуватись і працівниця продуктового магазину Валентина Матвіїшин. Жінка каже, нагорода – це стимул працювати краще і продуктивніше, аби покупці завжди були задоволені.
Приємно приносити задоволення людям, якісь поради давати. Будемо старатися, щоб в нас постійно бути на висоті.
Телеканал ІН Т Б приєднується до вітань та бажає усім працівникам торгівлі сили, витримки і професіоналізму.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хорошого вам настрою та приємного вечора. До зустрічі на телеканалі ін те бе.